Ще трьох захисників втратило Рівне. Десятки людей зібралися на головному майдані міста, аби віддати останню шану воїнам Сергію Деркачу, Євгенію Герасимику та Назарію Антонюку. Останній на початку повномасштабної війни доєднався до лав Національної гвардії, перебував у гарячих точках Луганщини та Донеччини, готувався до чергової ротації, однак 24 листопада цьогоріч серце воїна раптово зупинилося.
Воював з 22-го року, захищав нашу Україну напевно, від піхоти і от до бойового медика, бо в нього є такий досвід, він закінчив медучилище. В пам'яті залишиться нам, це дуже близька нам людина, це наш двоюрідний брат, але він у нас був менше, ми його всі любили, гляділи, дуже гарно співав. Що сьогодні? Нам дуже сумно, бо війна забирає добрих, найкращих.
Того ж дня, 24 листопада, на Харківщині в бою з російськими військами обірвалося життя 39-річного сержанта Євгенія Герасимика. Чоловік народився в місті Хабаровськ на території Росії. В дитинстві разом з родиною переїхали на Волинь. Після строкової служби Євгеній почав жити у Рівному. На захист України воїн став в перші дні Великої війни.
Все життя був веселим, справедливим, патріотичним. І віддав своє життя за нас, за Україну. Завжди мріяв, щоб Україна була незалежною. Провокував все українське. Дійсно, цвіт України, син український. Дуже боляче і не може ні серце, ні розум повірити, що немає такої людини разом з нами.
А 23 листопада у Донецькій області внаслідок ворожого авіаудару загинув старший солдат Сергій Деркач. Навіть після поранення військовий повернувся на службу. Під час відпусток підтримував зв'язок із побратимами.
Він дуже такі золоті руки мав, добре серце. Пішов добровольцем з 10 березня 22 року. Весь час був в таких гарячих точках. Пам'ять про нього світла.
Після прощання на Майдані Незалежності траурна процесія вирушила до місць поховань. Сергія Деркача поховали у селі Олишва, Євгенія Герасимика на Алеї Героїв у Рівному, а Назарія Антонюка на кладовищі Тинне. Вічна пам'ять та шана українським воїнам. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.